Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами Фроньки. Сьогодні ми зіграємо з вами в гру під назвою MTBFreeride. Блін, та стій ти вже на місці. Е, якщо коротко, е, то це, можна сказати, симулятор е, велоїзди. Е, Якщо ви ніколи не мали велосипеда, е, вам дуже м, шкода про це, ви можете скачати цю гру, вона, до речі, безплатна, я кину ссылку на скачування в описах під відео, і пограти в неї. Е, звісно, вона не найкраща з найкращих, але таких ігор е, ще не було, скажімо так. Ну, давайте, значить, ми подивимося взагалі, що це за гра. Кон- Я граю на клавіатурі. Є! О, да, о, да, там же велосипеди! Стрибай! Стрибай! Я же... Отаке от приблизно буде, бу- ви будете бачити в себе на екрані весь час. Тут можна робити багато різних трюків. Отаке от, до прикладу. Ну, от таке от, до прикладу. І так, друзі, е, я заспавнився десь, не знаю, на якійсь карті. І зараз буде крутий поворот! Крутий поворот! Стрибок! Е, Касаль! Окей, ще раз. Так, ще раз. Ми мусимо. Так, про крутий поворот, сальто. Ой, ні. Я, я взагалі не керую тим велосипедом. Це, це виглядає легко, але насправді це дуже тяжко, тому що якщо він тут отак от легко повертається, то під час їзди е, ві- його взагалі майже ну, неможливо повернути. Оу! Блін, я думав, зараз ми долетимо. Ну, ну ні. Давайте ще раз, останній раз ми поїдемо на іншу карту. Уж, уж, уж. Що, що, що тільки що сталося? Що ж, е, заспавнилися ми знову десь е, в непонятному місці, і поки я грав, я замітив те, що грі не вистачає, е, як би це сказати, м, допомоги гравцям. Е, Справа в тому, що коли ви їздите по лісі, е, то вам не зрозуміло, куди їздити. Е, Тут ви повинні е, кожен, кожен марш- маршрут проїхати, і в результаті е, після цього ви отримуєте там рівні, прокачуєте свою швидкість і так далі, для того, щоб, ну, швидше їздити, витривалість чи що там є ще, не знаю. Е, і е, таке подібне. Воу-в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 оу. І стрибок! Стрибок! Хучо! Я навіть я не дивився. Це також е, є мінус гри, тому що ви не знаєте, куди ви е, йдете. Ваша гол... Це як? <laughs> І так, друзі, я тут, коротше, знайшов нову трасу і...
Лол, я живий? І так, друзі, от так от трошки погравши, е, піднявши, так сказати, свій рівень, е, я вирішив зіграти з ботами. Е, попробувати пройти цю трасу, тому що, як я дивився одне відео, е, там говорили, що є кінець е, цієї траси. Ну, давайте попробуємо його знайти. Не знаю, де він є, наскільки він буде далеким. Але ми попробуємо залетіти. О! О! Спроба номер два. Так. Оцей порох, він <laughs> знищує, знищує мій F P S. Скажімо так. Так, обережненько. Та йоперний театр, чому ж такі лаги? Я ж ніби нічого не качаю. Ніякі не торрен... торрента не включаю. Давайте почекаємо, поки вони проїдуть. Нам не головне, щоб ми були перші. Нам головне, щоб ми доїхали. <laughs> Скажімо так. Вау. Ні, взагалі це круто. А, круто, так, знаєте, просто поїздити а, по лісі собі. Окей, це був баг. А, поїздити по лісі, там, не знаю. А, отакі от всякі фінти помутити, розбити велосипед, це, знаєте, аж нагадує дитинство, коли ти е, брав свій якийсь старий зіржавілий велосипед, мене, я пам'ятаю, він такий був, ми з другом весь час брали його. Е, у нас була така вулиця е, збоку, стояла з шутеру, вся зроблена. І ми вічно брали, і знаєте, типу, і, що, і там і дріфтували, і там заносили, то що то ми такі, ми себе уявляли всякими там гонщиками. І там порох летів, ми до хати приходили, коліна роздерті, велосипед, блін, і, і одяг, і все, що тільки не хочеш, брудне. І мама нас, блін, жахала, як то бачила, не знала, як то випрати. Але, але це було класно. Я би, я би не відмовився ще раз так, але вже ту вулицю палки зробили. Та як так? Ну йоперний театр. Ну залетів ти в дерево, і що, треба вже, блін, відлітати на двадцять метрів. Так, ви їдьте по своїм, а я по своїй стороні. У мене буде центральна сторона. Воу-воу-воу, я ще живий! Я ще живий! Після таких крутих трюків, єп, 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 а як вам таке? <laughs> Викладайте на ютубі, не знаю, свої відео. А, в цей во, не знаю, відповіді на це відео. Показуйте, які ви всякі трюки чудили, не знаю, тому що реально це дуже тяжко щось от дуже таке класне аж зробити. І кожному, і то, і те, що я роблю кожен заворот, це мене радує, ну просто безмежно.
Давайте постараємося. Ой, трошки залагало. Е, також хотів сказати, що от недавно почав грати е, в такий режим San Andreas як Samp. Е, доволі крута штука, і мене зацікавило. Ні, взагалі я літом грав її. Так, тут... А... Ні, я тут панікую, ні, ну нафіг. Може можна якось об'їхати. А от тут є якась доріжка. Здається. Та, алло. Помітив, Сашки, помітив. Так, давайте скоротимо дорогу. Хоча це може не доріжка. Ну, коротше, все, погнали. Ой, йоу, йоу! Ух ти що, ух ти що! От, от став би на колеса, от було би круто. Пісець. На пролом! Ой, йо-йо-йо-йо-йо-йо! Ой-йо! Одним словом, друзі, я зрозумів, що цей левел для мене взагалі непроходимий. Е, тим більше з таким от заморожуванням, підвисаннями. Хоча їх зараз ще немає, але вони бувають, ви самі це бачили. Скоріше всього, на відео. А, що ж, от така от цікава гра, е, досить таки прикольна. Е, можна її пограти самому, якщо не помиляюсь, навіть в мультиплеєрі. Але це... Вау, як я... От, от, як можна було стати на коле... Все, я мовчу. Е, ви зможете навіть, здається, з друзями пограти, якщо я не помиляюся. А я, скоріше всього, помиляюся. А, тому ліпше мені не вірте і дізнайтеся самі в інтернеті, е, чи можна тут е, грати по, ін-, по м, сеті. Е, отак от, давайте ще попробуємо дої-, до, доїхати. Ну, ризикнемо. Хто не, не ризикує, не п'є шампанського. Все ясно, я ризикнув. Я п'ю шампанське, але сенсу з того ніякого. Е, що ж, от така от, друзі, гра M T B, здається. А Free Dri-, Free Drive, чи як його? Коротше, я вже забув все на світі. Е, і я вам залишу, е, скачування гри під, е, відео. Е, можливо, ще на спільноту в Steam, якщо ви хочете. Хоча, може, щось лише. Ні, мені не буде складно. О, класна гра. Мені сподобалось, я в неї потрошки буду грати. Е, з вами був Фронік. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. І всім па-па. Ні, ну я той левел пройду, я зараз мушу його добити, курче.